Доброго дня, мене звати Олена. У мене двоє дітей, одна в четвертому класі зараз, а друга в сьомому, розпочала сьомий клас. Вони навчаються, вже буде їхній другий рік в I T STEP School. В мене діти англомовні, і у них найулюбленіший предмет – це математика, мабуть, тому що <laughs> це універсальна мова, і в них, в принципі, і без української мови вона виходить дуже добре. Молодшим, молодший клас, я думаю, їй всі предмети подобаються, тому що там е, в них, в неї була улюблена вчителька, яка все дуже гарно викладала, і все подобалося. Старша підліток, е, їй трошечки важче було, е, тому, думаю, математика. Ми переїхали жити в Україну минулого року, і, звичайно, нам потрібно було кудись від-, <laughs> відіслати своїх дітей. Е, ми довго шукали варіанти, хотіли спочатку, можливо, в державну школу їх послати, але з їхнім рівнем української мови, майже не існуючим, це було дуже важко нам е, зробити. І ми почали дивитися на варіанти приватних шкіл. I T STEP е, була одна з шкіл, які ми знайшли в інтернеті. Е, нам сподобалося, в принципі, все про неї. І е, рівень англійської мови е, був дуже хороший. Ми подумали, що це, мабуть, допоможе нашим дітям влитися в колектив легше. Ем, також, ну, ай ті – це програма майбутнього. Е, діти практично не вилазять з телефонів, із планшетів, з ігор. Е, ми вирішили, що це, мабуть, буде хороший ем, environment, як то кажуть, е, для них навчатися. До того діти навчалися в Штатах. Вони там народилися, виросли і ходили в е, американську школу. Мабуть, вирішальним фактором було те, що школа відкрила нам свої обійми, можна так сказати, не побоялася прийняти дітей, які не розмовляють на українською мовою, і е, вчителі пішли на зустріч. Е, майже на кожному уроці е, ми бачили, ну, потім чули від дітей, як їм допомагають, як їм е, перекладають все, що треба, і дуже добре до них відносяться. Мені подобається, що е, школа, в принципі, така сама є тут, I T STEP, як і в Америці, тобто дуже вільного ем, формату. Е, їх не примушують вдягати якісь е, форми, їм не, не дозволяють, не забороняють, тобто е, фарбувати волосся, е, в принципі, ну, такого вільного формату. І дітям це дуже е, потрібно, я вважаю, щоб вони концентрувалися на тих речах, які дійсно важливі, е, і відчували себе, в принципі, як в суспільстві. Нам було дуже важко переїжджати, діти не дуже були в захваті від цієї ідеї. Ем, школа дуже допомогла тим, що вони влилися в колектив, вони почали знаходити друзів, ем, хороших друзів. Ем, моя молодша в четвертому класі зараз, вона просто розцвіла, і після двох-трьох місяців вони вже перестали жалітися на те, що їм тут важко, що вони хочуть вернутися додому і так далі. Тобто школа – це дуже важливо. Ми спочатку думали навчати їх вдома, але ем, вирішили, що все-таки е, відвідувати навчальний заклад для того, щоб як мінімум влитися в соціум, це буде дуже важливо. І I T STEP посприяла цьому на, на вищому рівні, я вважаю.